Доброго дня, мої підписники, або доброго вечора, в залежності від того, коли дивитеся. Сьогодні у нас 14 жовтня. Погодка нас, як завжди, радує тих, хто любить мілкий дощ з вітром в обличчя. <laughs> Це кожному своє. Можливо, комусь і подобається. Але немає різниці, що вам подобається, погода сама вирішує, якою бути. Сьогодні ми набираємося енергії біля таких величних камнів. Завжди мені подобалися камні такі, котрі виходять із землі. На них із северної сторони, говорять, мох росте. Це моховеди, вони точно знають про це. Чи з северної сторони, чи не з северної сторони мох росте. Але цей мох — це перше, що дало кислород для нашої планетки, якщо вірити також цим самим вченим. Такий він. Не дерева, не кора, не листя, котре зараз жовтіє. А іменно цей мох дав нам перший кисень. Оці ось маленькі, не знаю, як вони називаються, коли в школі вчив. А це вони дали нам перший кисень. Щоб ви розуміли, звідки береться кисень. Оце цей мох дає більшість кисню. Не амазонські ліси, не якісь другі, а мох. Мох на всіх камнях світу. Але й куча растений, котрі дають нам кисень. Я відчуваю себе, коли десь знаходжуся в лісі. У мене вроді легені відкриваються більше для насичення киснем. Але, можливо, сам собі накручую. Таке теж може бути. То 14 жовтня, це вже майже середина жовтня, майже середина осені. Так, осінь пролітає. Не так уж багато вийшло записати відео для вас. Не так уж і багато розповідей зложив. Але скільки маємо часу, скільки і стараємося з вами спілкуватися на різні теми.
Сьогодні тема у нас "Який прекрасний світ, коли ти бачиш прекрасне навколо". Мені дуже подобається ця пора. Я плюс-мінус в таку пору народився. І, можливо, за цього мені подобається. Подобається йти прогулюватися під жовтим листям. Подобається, коли ногами пихаєш листя і воно шарудить. Клени ці ось вони саме перше, мабуть, жовтіють серед усіх дерев, набирають такі яскраві кольори. Гриби подобається також збирати в таку пору року. Але кожна пора року по-своєму гарна, якщо ти можеш бачити прекрасно навколо себе. Якщо не можеш, звісно, дуже жаль, дуже шкода. Деякі люди бачать прекрасно не в таких гарних листочках, не в такій гарній осені, а деякі люди бачать прекрасне у війні, у вбивстві других людей. Але якщо було б завжди світло і везде світло, то ми б не знали, що таке тьма. Ну, ми з кожним днем стараємося робити добрі справи. Нам Бог послав злих людей, щоб ми на них дивилися і не були такими, як вони. То не тримайте собі злобу, не до кого. Якщо вас щось засмутило в людському ставленні до вас чи в людському нерозумінні вас, то, можливо, просто вони жили в другі часи і так вони відчувають, що вони повинні бути кращими за вас. Людина, котра не може знайти собі спокій, вона повинна бути кращою за вас. І так здається, що ти повинен бути кращим хоча б за когось. Він вибирає когось і каже: я краще за цю ось людину, чи краще за цю ось людину. А я кажу, що з кожним днем я можу тільки бути краще за себе і тільки краще за себе. Я ні з ким не соревнуюся, окрім себе вчорашнього.
Я тільки я один себе підганяю, я тільки один сам себе держу. У мене самодержавие. Я тільки один сам себе можу підпихнути до тих або інших дій. Якщо я не хочу це робити, то я навряд чи це буду робити. Дійшли до такого ось гарного місця. Тут написано, що в 1905 году почали строїти. В 905, бачите, ще все були поля. Тут все видно, що були поля ще. З кукурудзи, мабуть. Кам'яна кладка якась була. Люди взяли, все зробили. Моряка Попая приклеїли. Ну і все, може, не моряк Попай, може, я помиляюся просто. Я тільки можу казати зі свого розуміння цього світу. Що це за картинка? Така величезна. Навіть не знаю, це сосна, напевно. Я не дуже розбираюся в деревах, але люблю між ними походити і піднабратися чуть-чуть енергії. Хтось каже, що такого не може бути, що ти енергію не можеш брати з навколишнього середовища. Але я відчуваю, коли я проводжу на природі час, то до мене йде енергія. От я і вийшов до такого гарного місця. Я наступного разу вам запишу тут відео більш подробне. Якщо вас, звісно, зацікавить це відео, будуть просмотры, будуть якісь реакції, тому що все це час. Роблю я, звісно, на процентів 80 це для себе, не для вас. Хочу поділитися чим-то своїм з навколишнім середовищем, з людьми, котрі продивляються мої відео. Тому, що я можу вам сказати? 14 жовтня нехай вам принесе радість. 14 жовтня нехай вам принесе сміливість до нових дій, котрі ви хочете зробити. 14 жовтня нехай вам дасть победу над собою. По-українськи не знаю навіть, як сказати це. Якщо у вас є 2 лишніх злотих, то кидайте.
І давайте їсти животним. Тому що качки хочуть кушать, а хліб їм нельзя кушать. Тому гарного вам дня, гарного вам настрою. До зустрічі!